Вітаю вас, мої любі на казковому зарепаді. Я дуже-дуже рада з вами знову зустрітися. Сьогодні пропоную вам послухати казочку, яка називається Казка про діда і зажерливу бабу. Гадаю, вам буде дуже цікаво. Тож, приготуйтеся, будемо слухати. Жили собі дід та баба, і були вони дуже вбогі, От баба і каже: Ти б старий пішов у ліс та вирубав липку, щоб було нам чим протопити. Добре, каже дід, узяв сокиру та й пішов у ліс. Приходить дід до лісу, вибрав липку, тільки но замахнувся сокирою, щоб рубати, коли чує, говорить до нього липка людською мовою. Ой, не рубай мене, чоловіче добрий, я тобі в пригоді стану. Дід з переляку й сокиру опустив, постояв, подумав та й пішов додому. Приходить додому та й розповідає про свою пригоду, а баба й каже: От, який же ти дурень, піди зараз до липки та попроси конячку з возом. Хіба ми ще не находили з тобою. Та як так, то й так, каже дід, надів шапку та й пішов. Приходить до липки та й каже. Липко липко, казала баба, щоб ти дала нам конячку з возом. Добре, каже липка, іди додому. Прийшов він додому, а біля хати стоїть віз і конячка біля його прив'язана. Бач, старий, каже баба, тепер і ми люди. От тільки хата наша от от завалиться. Піди, старенький, попроси ще й хату. Може, дасть? Пішов дід до липки. Попросив і хату. Добре, каже липка, іди додому. Приходить дід до двору і не впізнає, замість старої хати стоїть нова, гарна хата. Радіють обоє, як діти. А що, старий, якби ти попрохав ще й худоби та птиці, тоді, здається, вже й нічого нам не треба. Пішов дід до липки, попросив худоби й птиці. Добре, каже липка, іди додому. Приходить дід і не натішиться повен двір худоби й птиці. Ну, тепер уже нам більш нічого не треба, каже дід. Ні, старенький, ще піди попроси грошей. Пішов дід до липки і попросив гроші. Добре, каже Липка, іди додому. Приходить дід, а баба сидить за столом і золоті гроші в кубки складає. Треба, каже, ще, щоб усі люди боялися, бо ми ж багачі. Піди, старий до липки, попроси, нехай зробить так, щоб нас усі люди боялись. Пішов дід до Липки, попрохав дід Липку, щоб так зробила. Добре, каже Липка, іди додому. Прийшов дід додому, а там у них повно війська та поліції, і всі їх охороняють. Але старий, старі і цього мало. Що ж, каже вона, треба ще, щоб усі люди в селі були нашими батраками. Бо чого ж нам більше хотіти? Все ж у нас є. Пішов дід до липки та й просить, щоб зробила вона так. Довго мовчала липка, а потім каже, Іди додому, зроблю ще вам останнє. Приходить дід додому, аж дивиться нічого нема. Стоїть та сама стара хата і баба коло неї. Так покарала липка за те, що ненажерлива баба хотіла людей батраками зробити.